Вітаю вас в ефірі телеканалу «Рудана». З новинами четверга, 26 жовтня, у студії Карина Крикун. Починаємо з таких тем. До останнього залишався командиром.
Він рятував життя десь, мабуть, чотирьом хлопцям зі своєї роти.
У місті провели в останню путь захисника України Андрія Аніцоя. Пам'яті героя.
Держали оборону Харкова, Куп'янськ.
У рідній школі криворізького воїна Руслана Майданика відкрили меморіальну дошку на його честь. Медзаклади уже з теплом.
Зараз у нас запущені вже 11 котелень.
Опалювальний сезон у Кривому Розі стартував з лікарень. 21 жовтня біля села Степове під Авдіївкою обірвалося життя криворіжця, добровольця 129-ї бригади Андрія Аніцоя. Сьогодні на центральному кладовищі рідні, близькі та знайомі провели мужнього захисника в останню путь.
Андрієві Аніцою було 55. До Великої війни він працював монтажником в одній із будівельних компаній. У 2022-му будував цех у Маріуполі. Щойно виїхав звідти, одразу ж подався в тероборону. За кілька днів після вторгнення вже став на захист міста. Будував фортифікаційні споруди на Криворіжжі, боронив підступи до міста поблизу Інгульця, брав участь у бойових діях на Запорізькому напрямку. Перед обов'язком захищати родину і батьківщину батько був непохитним, згадує син Олександр.
Отец был для меня примером, ну, для всего просто и всей моей жизни. Это был самый лучший человек, которого я знал. И я хочу быть таким, как он. Он был очень добрый, отзывчивый, всем помогал. И своим побратимам он никого не бросал. На поле боя за всех стоял и был примером для всех, найкращий.
Дружба з дитинства поєднувала з Андрієм Олександра. Товариш згадує, разом займалися спортом, разом йшли по життю.
Я с ним очень много лет вместе. Мы вместе боролись, борьбой занимались, вольной. Так что я его знаю дуже-дуже-дуже давно. Мы по жизни все, все вместе. Як спортсмены, як друзья, друг другу помогали во всем. Андрюша был лучший, лучший из людей. Я не знав таких больше людей. Це був дуже хороший друг, товариш, син, батько.
Слов нету, ребята. Це уходят лучшие из лучших.
55-річний Андрій Аніцой служив у складі 129-ї бригади. Був старшим сержантом, командиром відділення батальйону стрілецької роти. Побратими розповідають, він врятував життя кількох бійців. Поліг під час ворожого обстрілу на Донеччині.
Він до кінця був героєм. Він був командиром відділення. Навіть коли в відділенні хлопці його там десь трошки сумнівалися, чи треба це робити, чи ні, він казав, а хто буде робити, коли не ми? Хто захистить наше місто, хто захистить нашу сім'ю, хто захистить нашу державу? Ну, після таких слів люди йшли за ним. Він був поранений сам, він неодноразово надавав допомогу хлопцям. Він рятував життя десь, мабуть, чотирьом хлопцям зі своєї роти. Останній бій прийняв під Авдіївкою, населений пункт Степове. Це вже було 21 жовтня. Ну, я думаю, що на тому напрямку російські війська зосередили всю свою армію. Ми такої кількості ще не бачили, але вони тримали з 10 числа 2 тижні той напрямок. Багато хлопців у нас полягло в тих боях.
Андрію Аніцою віддали останню шану стрілецьким салютом. Місце його спочинку у секторі почесних поховань центрального кладовища. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Вже третя меморіальна дошка з'явилася на фасаді 94-ї гімназії, що на мікрорайоні Дружба. Її відкрили сьогодні у пам'ять про випускника цієї школи Руслана Майданника. Життя 25-річного захисника України обірвалося влітку минулого року на Харківському напрямку.
Сьогодні ми відкриваємо дошку пошани нашому воїну, захиснику нашої держави, який боровся за цілісність нашої України, Руслану Майданику, який був жителем нашого району і навчався в 94-й школі.
В цій школі, а до цього у дитсадку поряд минули дитинство і юність Руслана Майданника. Йому судилося стати захисником своєї родини, мами і брата, своєї країни від ворога. Минулого року на Харківщині життя героїчного криворіжця обірвалося. Хвилиною мовчання на ганку школи вшанували пам'ять випускника цього закладу. Мама Руслана розповідає, прикладом мужності для сина був його дядько Микола Ткачов. Разом служили, разом поклали голови на передовій.
Його восени забрали як срочника військову службу. В январі місяці він підписав контракт в 92-гу бригаду, там служив його рідний дядько. Він в АТО був, В ООС потім був. І він вирішив піти по стопам дядька. Держали оборону Харкова, Куп'янськ.
Наталія Майданник подякувала голові Довгинцівської райради та школі, де навчався син, за підтримку її ініціативи встановити на фасаді гімназії меморіальну дошку. Найсвітліші спогади про колишнього випускника у педагогів. Добре пам'ятають безстрашного Руслана і в Криворізькому клубі «Юний авіатор», а друзі та ровесники знали його як фаната футбольного клубу «Кривбас». 25-річний старший солдат Збройних сил України нагороджений орденом за мужність та нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно.
Це дитина просто сонце. Він завжди сяяв, він був усміхненим, завжди йшов всім на допомогу. Щоб його не попросити, фраза «щас буде, зараз зроблю». Він був лідером. Діти за ним завжди були як за кам'яною стіною. Він завжди всім допомагав. Життя Руслана так рано обірвалося. Про нього тільки найкращі спогади. Це наш герой. Слава герою. І пам'ять про нього буде завжди в наших серцях. І діти будуть відвідувати школу, заходити і теж будуть знати про нашого героя.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.
Вчиняв шахрайські дії з оформлення соціальних виплат через різні інтернет-додатки. За процесуального керівництва прокурорів Криворізької центральної окружної прокуратури повідомлено про підозру криворіжцю, який видурював гроші у довірливих співвітчизників. Наразі відомо про 40 потерпілих від дій спритника.
За процесуальне керівництво прокурорів Криворізької центральної окружної прокуратури повідомлено про підозру громадянину України за шахрайством шляхом незаконної операції з використанням електронно-обчислювальної техніки. За даними слідства, підозрюваний мешканець Кривого Рогу разом з іншими невстановленими наразі особами незаконно заволоділи грошовими коштами громадян на загальну суму 1,5 мільйони гривень. Вони розповсюджували в соціальних мережах посилання під виглядом соціальних виплат від держави та міжнародних організацій. Для отримання обіцяних соціальних виплат громадяни України вводили за посиланням свої персональні дані та дані банківських карток. Підозрюваний, отримуючи доступ до рахунків потерпілих, прив'язував їх до платіжних систем у своєму смартфоні та без контакту знімав гроші на території міста Кривого Рогу. Попередньо встановлено 40 потерпілих з різних регіонів України. В ході слідства вилучено смартфони, банківські картки, чорнові записи. Наразі підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Встановлюються інші особи, причетні до шахрайських дій.
У Кривому Розі розпочато новий опалювальний сезон. 11 котелень вже подають тепло до лікарень нашого міста. Готові до прийому теплоносія заклади освіти, соціальної сфери, багатоквартирні будинки. Терміни підключення об'єктів залежатимуть від погодних умов. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул провів виїзну нараду в Інгулецькому районі. Ця котельня – одна з найстаріших та найпотужніших об'єктів комунального підприємства «Криворіжтепломережі». Вона подає теплоносій на більше як 150 багатоквартирних будинків, 8 дитсадків і стільки ж шкіл, на 4 медзаклади та 2 спортивні школи. У міжопалювальний період тут провели оновлювальні та регламентні роботи. Наразі котельня готова до зими.
Не дивлячись на складні умови війни, місто все зробило, щоб підготувати до зимового періоду. І наші теплогенеруючі компанії підготували котельні, підготували все обладнання, замінили дуже багато трубопроводів, більше 25 кілометрів. Зараз у нас запущені вже 11 котелень, там, де опалення йде на наші лікарні.
На інші об'єкти у місті теплоносій буде поданий, щойно встановляться відповідні погодні умови.
Всі інші котельні готові, наповнені водою, під тиском вода. І коли згідно з діючим законодавством буде менше 8 градусів наружна температура, там троє суток, то котельні будуть включатися. Ми б включили котельні для начала опалення і раніше, але мешканці міста безумовно кажуть, коли це не потрібно, щоб не платити більше коштів.
Ця котельня, що працює у місті з початку 60-х років, наразі перебуває в досконалому технічному стані і готова швидко увійти в роботу на повну потужність.
Время на раскрутку данной котельной примерно одни сутки. Через сутки мы при соответствующей температуре зажигаем котельную, и через сутки тепло появляется. Все остальные котельные к отопительному сезону готовы. Значит, резервное электропитание имеют все котельные.
В цьому році для теплогенеруючих підприємств було придбано 45 генераторних установок, більше 20 для об'єктів тепловодопостачання, ще 9 дизель-генераторів для підприємств критичної інфраструктури планується придбати до кінця року. Теплопостачальні підприємства підготували до роботи взимку майже 100 котелень, понад 70 теплорозподільчих пунктів виконали ремонт майже 30 котлів. У місті замінено та поновлено десятки кілометрів теплових мереж і теплоізоляції. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Пунктів незламності цієї зими в Кривому Розі стане більше. Вже з 1 листопада до діючої мережі додасться ще 80. Переважна частина з них запрацюють у навчальних закладах. В одному з нових пунктів незламності в Інгулецькому районі побувала наша знімальна група.
В Інгулецькому районі готові працювати у випадку тривалого відключення світла і тепла 15 пунктів незламності. Один із таких розташований у приміщенні 114-ї гімназії в житломасиві Інгулець. Окрім можливості підзарядки гаджетів, у новому пункті подбали про комфорт. Є місця для відпочинку, облаштовані стаціонарні санвузли, підключено інтернет, створений запас води, є ковдри, аптечки.
Ми продовжуємо готувати у нас нові пункти незламності, безумовно, там, де знаходиться укриття. І в цьому році зараз ми відкриваємо іще 80 нових пунктів незламності, котрі допоможуть нашим мешканцям в час Че прийти сюди і мати і тепло, мати можливість і підзарядити свої телефони, відпочити, кімнати для матері і дитини. І в укриттях можна перебути, коли повітряні тривоги. Тому все робиться для того, щоб зберегти наших мешканців, створити їм всі умови в різні часи.
В укритті цього пункту незламності наразі проводяться будівельні роботи.
В цьому році ми пункти незламності відкриваємо в наших закладах культури. 22 пункти там відкриваємо. І, безумовно, ще в закладах освіти. Готуємося до нашого зимового періоду, до блекаутів і для того, щоб кожен мешканець нашого міста мог прийти до пунктів незламності і отримати необхідні умови.
Усього до кінця року у місті працюватимуть понад 200 пунктів незламності. Минула зима підтвердила їхню затребуваність. Більше як 65 тисяч криворіжців у холодну пору скористались послугами таких пунктів.
На базі нашої гімназії створено пункт незламності, розрахований на 50 чоловік. Ну, наразі так. Маємо велике сподівання, що якомога менше людей будуть потребувати цієї допомоги, але ми готові. Ми обладнані генератором, пушками обігріву, окріп, можливо, чай чи кава також для наших містян. Звичайно, дякуючи місту і дякуючи Раді оборони міста, що маємо на сьогодні такі пункти незламності.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі будуть такі теми.
Вірусний гепатит А.
Захворюваність у нашому місті уже багато років спорадична. В цьому році зареєстровано по місту всього один випадок.
Медики пояснюють, що варто знати про хворобу і як уберегтися від зараження. Маленька справа – велика допомога.
От ти вже насобирав якусь жменьку кришечок, принеси.
Криворізька волонтерська родина – активна учасниця акції «Крила». Перемоги рукопашників.
Відбір у збірну на чемпіонат України. Тому це дуже відповідальне змагання.
80 медалей, третина з яких золоті, вибороли криворіжці на обласному чемпіонаті з рукопашного бою. Щороку в Україні діагностують близько 2000 нових випадків захворювання на вірусний гепатит А. В середині жовтня цього року спалах цієї хвороби зафіксували у Вінниці. На тепер там госпіталізовані близько сотні людей. Спалах захворювання на вірусний гепатит А місцева комісія визнала надзвичайною ситуацією. У Кривому Розі в останні роки фіксують мінімальну кількість випадків цієї хвороби. Що потрібно знати про гепатит А і його профілактику, Дар'я Юскова розпитувала у фахівців.
В Україні зафіксували спалах гепатиту А. Епідемія почалася у Вінницькій області. Причини спалаху епідеміологи поки не встановили. Вірус гепатиту А, що вражає печінку, часто передається через забруднені харчі або воду. За даними північного відділення Криворізького районного відділу Центру контролю хвороб, у нашому місті і загалом у Дніпропетровській області ситуація з захворюваністю на гепатит А контрольована. У Кривому Розі в останні роки фіксувалися лише поодинокі випадки цієї недуги.
Зараз у Вінниці спостерігається спалах. От десь 16 жовтня у них почали реєструватися випадки. На сьогодні 93 хворих, які госпіталізовані, серед них 16 дітей. Захворюваність у нашому місті вже багато років спорадична. В цьому році зареєстровано по місту всього один випадок гепатиту А. В минулому році було два випадки гепатиту А. І ми дуже такі задоволені тим, що дякуючи нашій владі, не був допущений водний фактор передачі зараження гепатиту у нас у місті.
При недотриманні правил гігієни можна підхопити гепатит А. Шляхи передачі вірусу пов'язані з брудними руками і забрудненою водою.
Наш відокремлений структурний підрозділ контролює дуже активно, щоденно якість питного водопостачання. Щоденно у нас досліджується питна вода у всіх районах міста. У нас досліджується з початку літа вода відкритих водоймищ.
Ні одного разу у нас не виділені збудники вірусного гепатиту А.
Головним симптомом гепатиту А є жовтяниця. Втім, проявлятися хвороба може по-різному. За словами лікарів, деякі ознаки легко сплутати з ГРВІ.
Це може бути підвищення температури тіла, це буде слабкість, це буде відсутність апетиту, нудота, блювота, буде скаржитися, що болить біль в правій підреберній ділянці. Так, ми 70% симптомів бачимо, що може бути жовтушність склер, це якраз те, що надзвичайно нас, да, і сигналізує, що це враження печінки, це зміна кольору сечі. Насправді бувають неспецифічні симптоми, і якщо це є безжовтушна форма, пов'язати з вірусом гепатиту А насправді дуже тяжко.
Діагностують інфекцію за допомогою аналізу крові, проте в інкубаційний період хворобу можуть не виявити.
Гепатит навіть до перших симптомів 2 тижні людина інфікована є заразною.
Тому так важливо за появи перших симптомів звернутися до лікаря, наголошують медики. Захиститися від інфекції допоможуть гігієнічні заходи, кип'ятіння води перед вживанням. Ефективною вважається вакцинація від хвороби.
Дотримання правил особистої гігієни, обов'язково правильно готуємо їжу, так, тобто контролюємо якість води, тобто ми знаємо, де ми беремо, що ми беремо, якщо потрібно, проводимо кип'ятіння. Специфічна профілактика – це буде вакцинація, це пасивна вакцинація, тому у нас є вакцини, які, на жаль, вони йдуть наразі лише рекомендованими, тобто це ті вакцини, які батьки купляють їх самостійно за власні кошти, і в лікарні ми їх робимо безоплатно. Тому є дитяче дозування, є доросле, так? Є вакцина, власне, для гепатиту А.
Щеплення проти гепатиту А медики особливо рекомендують дорослим, які працюють у закладах громадського харчування та на підприємствах харчової промисловості. Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
Родина, яка надихає своїм прикладом допомагати захисникам. Так відгукуються про маму Альону та двох дівчаток сім'ї Шматлай. Вони волонтери та активні учасники акції «Крила» зі збору пластикових кришок. У цій родині впевнені, навіть маленькі справи – це великий внесок у спільне прагнення українців до перемоги. Про історію вольової родини дивіться у наступному сюжеті.
Не опускати руки, а знаходити сили, аби діяти та наближати перемогу. За таким принципом живе ця родина. Мама Альона та дві доньки – 12-річна Уляна і 10-річна Валерія. На війні вони втратили дорогу людину. У січні цього року, захищаючи свою сім'ю і всю Україну від окупанта, загинув їхній чоловік і батько Володимир Шматлай. Його портрет як пам'ять про рідну людину зберігається у сім'ї і як вдячність від усіх земляків розміщений у музеї російсько-української війни.
Мій чоловік Шматлай Володимир пішов добровольцем, сказав Хто піде, як не я? Я должен йти, должен захищати свою родину. Пішов 22 ноября, 17 января вже погиб на заданні під Донецьком. Попав в морську піхоту гранатометчиком. Такого чоловіка ще не знайдеш вже. Був дуже працьовитим, робив всю життя водителем, возив грузи. Кожний, хто не просив яку допомогу, постійно відзивався, допомагав.
Подружжя завжди мало глибокі патріотичні переконання, тож і дітей своїх виховали достойно. В Уляни і Валерії є досвід і плетіння сіток, і створення оберегів. З самого початку Великої війни родина активно допомагала військовим. Виготовляли маскувальні засоби, робили окопні свічки, пекли смаколики, збирали речі першої необхідності для захисників. В цьому неабияким мотиватором для сім'ї є молодша донька.
Я коли бачу військових на вулиці, я їм підходжу до них, їх обіймаю, їм дарю оберіги, і вони мені дарять шеврони. І мама мені пришиває їх на штани. У мене вдома є стенд, де в мене висять шеврони і браслети, які мені військові також дарять. Я зустрічаюся з військовими і беру у них номер телефону і їм кожного дня пишу, щоб вони себе берегли.
Мама і доньки також збирають пластикові кришечки, аби допомогти в придбанні дронів для військових. Дівчата – приклад для інших учасників, розповідають у громадській організації, що є координатором акції «Крила» в нашому місті.
Загинув батько, можна було впасти в розпач, плакати, забути про все, як це і відбувається дуже часто в нашому житті. Ця сім'я приймає рішення, не впадаємо в розпач, продовжуємо жити і не просто, а ще й допомагати з тими силами, можливостями, які у нас можуть. Вони на своїх воротах великими літерами написали: «Люди, здавайте кришечки, дякуємо вам за це». І люди стали їм зносити. І люди стали їм зносити, і вони більш-менш, коли назбирають, приносять до нас. І я чому в захваті, що я дивлюсь, вони якісь такі сонячні, відкриті, міцні такі. І вони, от я завжди ставлю їх в приклад.
В родині кажуть, сусіди, знайомі теж долучились до збору.
Весь посілок, хто не проходить возле наших ворот, всі бачать, що написано на воротах. Долучаємось до акції, збираємо кришки і кожен день виходимо, і в нас на воротах висять кульочки з кришечками.
Потім привозимо в Кривбас на Батані. Раз привезли 1,5 кілограма, потім 2 кілограма привезли.
Я вважаю, що кожен українець має долучитися до цього. Даже збираємо кришечки. От ти вже насобирав якусь жменьку кришечок, принеси. Це вже якийсь внесок для нашої армії.
Важлива кожна допомога, переконані дівчата, адже навіть маленька справа – це внесок у велику мету. Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
Понад 80 нагород різного гатунку, третина з яких – золоті. Вибороли криворізькі спортсмени на чемпіонаті області з рукопашного бою. Днями він проходив у Дніпрі. За результатами цих змагань наразі формується склад учасників збірної, яка представить Дніпропетровщину на чемпіонаті України. З призерами обласної першості поспілкувався Іван Проводов.
По завершенні змагального року міська федерація рукопашного бою долучає до підкорення спортивних висот перспективне юнацтво. Нині це найчисельніша аудиторія в складі осередку. А дехто з юних спортсменів уже має досвід виступів на відповідальних стартах. У свої 10 Артур Соколовський двічі був учасником національних змагань. Виношуючи мрію стати чемпіоном Європи та світу, цими днями вихованець клубу «Воїн» привіз дві золоті нагороди з обласної першості.
В дозованому контакті в мене було три поєдинки. В першому я виграв більше боксом та руками, а в другому я вже там і боровся, і бився. І в третьому там я виграв те, що я більше руками працював. Я дуже задоволений своїм виступом у Дніпрі.
Обласний центр зібрав цього разу майже 200 рукопашників. Діти від 10 до 15 років представляли Дніпро, Кам'янське, Запоріжжя та Кривий Ріг. Провідні місцеві клуби Федерації рукопашного бою делегували на чемпіонат області майже 70 спортсменів. 23 медалі різного гатунку в активі представників клубу «Рукопашник». Автором двох переможних фіналів став Микита Хмуренко.
Кожні змагання мають деяку відповідальність, треба мати, тому що це показник твого клубу, твоєї майстерності. Я гадаю, що всім сподобалось, тим паче, що проводився під час змагань, по результатам змагань, відбір у збірну на чемпіонат України. Тому це дуже відповідальне змагання.
15-річний Данило Романчук вже кандидат у майстри спорту і поступово наближається до рівня провідних рукопашників міського осередку. На обласних змаганнях криворіжець дебютував у номінації «Дозований контакт». У ваговій категорії 75+ виборов золоту нагороду.
Если в легком контакте там останавливают бой, то тут без остановки работать, без остановки удары. Ну, я выбрал технику просто Наваливать на соперника сразу, получается, сразу навести на него страх и отрабатывать все 2-3 минуты. Показал все, что умею, занял первое место. Спасибо своим моим тренерам Александру Юрьевичу Яновскому, Анатолию Анатольевичу Волошину за то, что верят в меня, своим коллегам, которые помогали мне на тренировках подготавливаться.
Блискучий виступ приніс криворіжцям понад 80 нагород та можливість потрапити до складу обласної збірної.
У нас 25 золотих медалей, 27 серебра і також 29 бронзи. Тренерський штаб задоволений, але, як завжди, є над чим працювати. Це ми знаємо. Дуже приємно, що є можливість тренуватися і перемагати. Ми не зупиняємося на досягнутому і впевнений, що в нас все вийде.
19 листопада кращі учасники обласних змагань представлятимуть Кривий Ріг на чемпіонаті України. Національній першості передуватиме чемпіонат міста з рукопашного бою, який заплановано на 11 листопада. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Це всі новини цього дня. Залишайтеся з Руданою та слідкуйте за подіями в місті на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.